Восьма година ранку. Техніка прямує до парку, аби продовжити будівельні роботи. Захисники лісу впевнені, що закон на їхньому боці, стають на шляху багатосильних машин.
Люди блокировали работу, сели в цепь перед бульдозером. Вот, и таким образом выражали свой гражданский протест против незаконного действия властей, так как документов по-прежнему никаких нету. А решение Верховного Совета, которое Экологического комитета при Верховной Раде Украины, до сих пор никто не принял к рассмотрению.
Міліція на місці подій присутня. Правоохоронці кажуть, що рішення комітету Верховної Ради – це лише рекомендація, тому люди мають залишити будівельний майданчик.
Ну, от людей.
Люди должны находиться, люди нарушают в данный момент. Уберите микрофон.
Ну, по, по какой причине убрать микрофон?
Ну, я не буду комментировать вам этот вопрос.
Решение комитета, повторяю еще раз, это не есть политическое решение, это есть чисто юридическое решение. На тему его обязательности. Оно обязательно к рассмотрению. И, в общем-то, случаев, когда его не исполняли, пока не было.
Тим часом робітники продовжили позначати територію будмайданчику, за яку повинні вийти люди попереджувальною стрічкою. А напередодні частину території обнесли ще й колючим дротом.
Владимир Васильевич, сколько раз вам приходилось работать на стройплощадке и ограждать ее колючей проволокой?
Первый раз.
Первый раз. Имеете вы на это право?
Раньше, раньше, до этого в нас люди понимали, строительная площадка обнесена э, сигнальной лентой, это достаточно.
Техніка працює, активісти не залишають так званий будмайданчик. Згодом міліціонерів у парку стає більше, і вони починають силою виводити людей за стрічку.
Вывели со строительной площадки. Вывели, вывели на безопасное расстояние.
Ну, строительная площадка, вот, я так понимаю.
Двох активістів міліція затримала, ще двом знадобилася допомога медиків. Захисники зелених насаджень викликали швидку. Олену оглянули на місці, і вона повернулася до табору.
У меня просто, я в какой-то момент, ну, резкая боль в спине. Я не знаю, это, это, конечно, не там перелом, ничего, это <laughs> ажиотаж. Меня осмотрели, все в порядке. То есть это или ущемление нерва. Просто было, было очень больно, я как-то начала в какой-то момент терять сознание.
А от Анатолія Цвинтарного медики повезли до четвертої лікарні. У чоловіка заболіло серце. Інші активісти вирішили повернутися до табору. Наразі будівельні роботи тривають, незважаючи на те, що сьогодні з-під землі дістали людський череп. Ігор Росоха розповідає, що про рух Зеленого фронту знову почали говорити за кордоном.
Дело в том, что у нас тут сейчас праздновалось двадцатилетие побратимства Харькова с Нюрнбергом. И, в общем-то, в связи с этим там довольно много появилось статей о господине Кернесе. Вследствие чего ему очень дали понять, что его приезд на это празднование нежелателен. Там был его заместитель, там была еще наша делегация, ну, ты знаешь, Светлана Горбунова-Рубан там была, там еще кто-то.
Вот. Ну и, в общем-то, как бы бургомистр их встретил зеленой ленточкой.
Між тим, на офіційному сайті Харківської міськради з'явилася інформація про те, що чиновники отримали рішення Комітету Верховної Ради щодо призупинення будівництва дороги. Ознайомившись з рішенням комітету, виконавчі органи міської ради заявляють, що Комітет Верховної Ради України фактично взяв на себе повноваження, які Конституцією і законами України закріплені за іншими органами, у тому числі й судовими. Йдеться у повідомленні юридичного департаменту міської ради. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.